Хочу подякувати усім захисникам, захисницям за можливість жити вдома, мріяти та вірити в нашу перемогу. Ви справжні герої. Дякую вам.
Дуже дякую вам, наші захисники та захисниці, за вашу відвагу та за вашу мужність. Дякую вам, що бережете наше життя.
Я дякую захисникам України, рятувальникам, волонтерам, лікарям за те, що вони рятують тисячі життів українців.
Віч крові. Я в вас вірю. Перемога буде за нами.
Дорогі наші захисники, ви справжні герої, ви захищаєте Україну, щоб ми, діти, могли жити у мирі.
Я вдячна за можливість навчатися, грати з друзями та гуляти. Я бажаю вам всім повернутися додому живими.
Щиро дякую вам, наші захисники та захисниці України, за вашу преданість, мужність, відданість та героїзм.
Захисники та захисниці, дякую вам, що захищаєте нас. Ви рятуєте мільйон людей.
Дорогі українські воїни, ми щодня дякуємо вам за відвагу та героїзм у важкій боротьбі з ворогами. Шана і низький уклін вам, наші захисники.
Шановні робітники медичної служби України, безмежно вдячні військовим медикам за те, що кожної хвилини, ризикуючи власним життям, ви надаєте первинну медичну допомогу військовослужбовцям безпосередньо на полі бою, в шпиталях, піклуєтесь про здоров'я кожного захисника та кожної захисниці.